Купив Tesla Model три Highland двадцять четвертого року з зірваним аербаком і е, в першу чергу знімав оцю панель. Коли знімав, поспішив при виємці роз'єма, пошкодив, поламав отут оцей світловод. Як бачите, він вже склеєний. З допомогою отакого клею заклеїв його, ну і він тримається прекрасно. Буде він світло проводити добре. Якщо теж будете це робити, дуже обережно. Там треба натиснути просто піптик такий, і він легко вилізе. А я один зламав. Не повторюйте моїх помилок.